Усім привіт, мої найкращі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І сьогодні я хочу розповісти вам, як в'язати дитячі лосінки. Це буде відеоінструкція по самій будові цього виробу і також невеличкі такі технічні характеристики, як в'язати, як вимірювати. Одним словом, я думаю, що якщо ви вмієте в'язати лицеву виворотню петлю, знайомі з деякими нюансами кругового в'язання, у вас все вийде. Так, давайте поговоримо, з чого я в'язала свої лосінки. Я в'язала їх з пряжі Ліма, це 100% шерсть, у 100 грамах 170 метрів, і в'язала їх спицями 4,5. В'язала я зверху донизу круговим в'язанням, а штанята в'язала способом Magic Loop, тобто тут немає ні одного шва. Які ж вам заміри вашої дитини плюс-мінус потрібні? Всього-навсього ми робимо 4 заміри. Ми виміряємо ширину талії, тобто обхват талії нашої дитини. Ми виміряємо обхват бедер, тому що дітки бувають різні. І дітки бувають худощаві, у яких зараз ширина талії і ширина бедер майже не міняється. А бувають дітки, в яких ширина бедер трішки відрізняється, ми це повинні врахувати. Далі, ви виміряєте ось цю довжину, це тобто від верхньої частинки наших лосінок до ластовички, до нижньої частини нашої ластовички. Це важливий розмір, і тут саме головне не прогадати і не зробити лосінки мілкими. І, звичайно, ми вимірюємо довжину наших штанят, наших лосінок. Так, ще такий важливий нюанс. У мене зв'язаний лосінки резиночкою 2х2. Але якщо ви застосуєте візерунок, який не стягує полотно, тобто ви зв'яжете або лицевою гладдю, або якимось тіньовим візерунком, це вийдуть штанята, звичайні штанята. Тому це, можна сказати, не лише лосінки, а і штани. Я в'яжу таким методом також і штанята.
Отже, що ще вам потрібно? Вам потрібно буде визначити свою щільність в'язання. Коли ви зробили усі виміри, у мене ширина виробу 52 см, ширина бедер 55 см, довжина ластовиці 22 см, довжина виробу 56,5 см. Ці лосінки зв'язані десь на розмір 98-104 на 3-4 рочки. Ви ж дивіться, як вам потрібно, я поясню, як це все робити, і ви зможете легко зв'язати на той розмір, який треба. Щільність в'язання. Що таке щільність в'язання? Це скільки петель у вас в одному сантиметрі. Як це я роблю? Я завжди в'яжу невеличкий зразочок, геть невеличкий, такий максимум на 30 петель, тим візерунком, який потрібно зв'язати, і вимірюю, скільки в одному сантиметрі у мене петель. У мене щільність в даному випадку вийшла 1,7 петель. Отже, я цю щільність помножила на ширину виробу з самого верху, і в мене вийшло, що я повинна набрати 90 петель. Отже, я набираю 90 петель будь-яким вам відомим способом. Я ж в даному випадку використала болгарський зачин. Ще одну петлю добрала для замикання в коло і почала в'язати подвійну резиночку. Бачите? Можна, звичайно, просто відв'язати подвійну висоту резиночки, ніби цього місця, де буде резиночка, і потім пров'язати дві петлі разом. В даному випадку я просто використала подвійну резиночку. Пров'язали ви, у мене тут десь 3 см. Давайте зараз глянемо. Тобто я навіть більше трішечки. Да, 3 сантиметри. Я в'язала на ту ширину резиночки, яку я буду вставляти. У мене тут середньої ширини, от, тому ось така вийшла в мене резиночка. І далі я своє полотно ділю на 4 частини. Я позначаю обов'язково маркером перед, тобто середню петлю переду, середню петлю спинки і дві бокові. Ну, для чого дві бокові? Якщо ви, наприклад, захочете в'язати ось тут візерунок, вам потрібно тут позначити, де центр, щоб розташувати візерунок по боках. Я ж просто, щоб не заблудитися, ставила собі маркерочок. І далі ми переходимо на візерунок. У мене це резинка 2 на 2, і ми будемо робити прибавочки для ластовиці. Це саме, напевно, такий складніший момент в цих лосінках. Далі нічого складного не буде. Ластовичку я роблю не дуже, скажімо так, такою великою. У мене це 5 сантиметрів.
Але прибавляти потрібно стільки петель, скільки вміщає ця ваша ластовичка, тобто 5 см, і різниця між талією і бедрами, це ще 3 см. І в мене тут нерегулярні прибавочки. По передній частині ми робимо рідше прибавочки, ніж по задній частині. Як би там не було, попа у дітей присутня, і тому на попу нам потрібно залишити трішечки більше вільного місця, щоб ось тут по спинці не стягувало полотно. Це зрозуміло. Далі я вив'язувала росточок. Росточок для кращої посадочки. У мене росточок був зв'язаний на 4 розворотики. Тобто я 3 розворотики зробила по спинці і 1 попереду. Це 8 рядочків. Ну, як робити росточок, якщо дуже потрібно, я зніму окремий майстер-клас, тому що тут розказувати, я думаю, що всі в'яжуть росточок на регланчику і справляться з цим технічним елементом. Отже, коли я відв'язала росточок, я починаю рахувати, скільки прибавочок мені потрібно зробити. Отже, 5 см на ластовичку, плюс 5 переду, 5 ззаду і 3 см мені потрібно на ширину. Отже, це всього-навсього 13 см. От 13 сантиметрів ви множите на свою щільність петель і визначаєте, скільки вам потрібно убавочок. Але, прибавочок, вірніше. Так як у нас прибавочки нерегулярні, то 1/3 прибавочок ми робимо попереду і 2/3 ми робимо по спинці, по нашій попі. Як ми робимо прибавочки? Дивіться, я залишаю центральну петлю, ось центральна петля, і навколо неї я роблю в рядочку, який я визначила, зараз поясню, як це визначити, з однієї і з другої сторони, тобто в одному рядочку по дві петлі. І ви можете побачити, як зроблені ось прибавочки. Бачите? Вони вписані в резиночку, все чудово. І тут у мене прибавлено 10 петель по спинці, а попереду у мене прибавлено всього-навсього 6 петель. Отже, 16 петель я прибавила, доходячи до ластовички. Як я робила прибавочки? Я приблизно визначила висоту, скільки мені потрібно в'язати саме полотна до ластовички і поділила їх на ту кількість, скільки мені потрібно прибавочок. І визначила, через скільки сантиметрів мені потрібно робити прибавки. Я не дуже так, знаєте, дотримуюся розрахунків, у мене частково виходить інтуїтивне в'язання, тобто ви бачите, що я пров'язала пару рядочків, зробила прибавочку. Тепер в'яжу, міряю, дивлюся, що все поки що добре. Потім дивлюсь, потрібно робити прибавочку, і зробила прибавочку. От. Але якщо ви поділите на сантиметри, вам буде набагато зручніше. От, по спинці, ви бачите, прибавочки йдуть регулярніші. Отже, таким чином ми прибавили наші петлі, і да, коли ми дійшли до ластовички, нам потрібно залишити центральні петлі однієї і другої сторони на ластовичку. Тепер дивимося. Скільки ж у мене тут петель на ластовички, я зараз забула записати, зараз глянемо. Отже, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Тобто по 7 петель центральних і напереді, і назаді я лишаю на ластовичку. Решта петель просто додається у ваші штанята, у ваші штанки. І все, решта петель, які ви добрали. Тобто, у мене, бачите, як гарно вийшло. У мене, коли забралося по 7 петель, в мене вписалося все в візеруночок і дуже гарно пішло. Я думаю, що я зрозуміло пояснила, тобто робите прибавочки попереду рідше, по спинці частіше, щоб на спинці ви добрали більшу кількість петель, ніж напереду. І, в принципі, всі ці лишні петлі, вони підуть у нас у штанку. Отже, коли ми дов'язали до ластовички, ми на шпилечку, або на маркер, або на ниточку перебираємо ці петлі, і далі ми продовжуємо в'язати способом Magic Loop. Тобто ми зв'яжемо зразу з двох моточків обидві штанки. Коли ми дов'яжемо штанки, ми переберемо на шпиці петлі ластовички і трикотажним швом ми ці петельки зашиємо. І тут все далі просто. Ми вив'язуємо на потрібну нам довжину, тобто міряємо по краю наших лосінок нашу довжину. Я в'яжу на 3-4 см довше, для того, щоб спочатку був такий відкотик. Дитина поносить так, коли дитина виросте, ви просто цей відкотик ліквідуєте, і ще будуть лосінки служити. І закривала я способом з накидом, для того, щоб було таке еластичне і не стягувало. Ви ж можете в'язати ще тут якусь резиночку, якщо ви в'яжете штанята. Також робити підвійний відворотик, тобто як вам хочеться. Саме головний принцип конструкції цих лосінок – це зрозуміти, як робота ось тут прибавочки, убавочки і саме розподіл на штанята. Все, більше тут нічого складного немає. От, і ховаємо ниточки, зшиваємо ластовичку, вставляємо резиночку, і наші лосінки готові. Ось так вони виглядають. Я думаю, вам зрозуміло. І маю надію, що моя інструкція по в'язанню штанят вам допоможе, і ви обов'язково зв'яжете своїм малятам чудові вироби. Якщо ще щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, і я обов'язково ще вам поясню. На цьому я вдячна, що були зі мною. В'яжіть, в'яжіть не тільки собі, в'яжіть своїм діткам, і нехай вас обов'язково все виходить. До зустрічі на моєму каналі. Пока-пока!